Мир Божий вам! З вами Тарас Сень, пастор церкви «Христос є відповідь». Я сьогодні хочу пояснити слова Ісуса Христа «Прийдіть до мене всі». Я прочитаю текст з Божого Слова, який записаний у Євангелії від Матвія, одинадцятому розділі з двадцять восьмого вірша. Ісус каже: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе і тягар мій легкий». Ісус Христос закликав людей, говорячи: «Прийдіть до мене всі». Що означає прийти до Бога, прийти до Христа? Якщо ми хочемо, для прикладу, щось купити в магазині, нам потрібно піти туди чи поїхати. Ми шукаємо супермаркет, інший якийсь магазин. Ми виходимо з хати, ми виходимо з машини, якщо під'їхали, і робимо певні кроки, тому що нам потрібен якийсь товар в магазині. Прийти до Христа – це теж певні кроки. По-перше, це рішення людини. Людина повинна усвідомити, зрозуміти і погодитися з тим, що їй потрібен Ісус, тому що Ісус дає спокій. Якщо людина не прийняла такого рішення у своєму серці, вона не може прийти до Христа, тому що немає найголовнішого. Якщо є рішення, після цього людині потрібно цікавитися Божим Словом. Христос не ходить сьогодні по Ізраїлю, як Він це робив дві тисячі років тому. Ісус вознісся на небеса і сидить праворуч від Отця Небесного. Але Ісус залишив своє Слово. І нам, якщо ми хочемо прийти до Христа, потрібно читати Слово Боже. Крім цього, нам потрібна церква, де будуть проповідувати Слово Боже, якась християнська община, де пастори, проповідники тлумачать Слово Боже, тлумачать правильно, пояснюють людям істину і ведуть людей до Ісуса Христа. Хто хоче почути Слово від Христа, той буде йти до церкви. Крім цього, людині потрібно молитися. Молитві потрібно вчитися, але молитися потрібно від серця щиро. Ісус Христос учням сказав, що коли Він підніметься, піде до Отця Небесного, то Він буде молити Отця, і Отець пошле Святого Духа на цю землю. І Він буде перебувати зі своїми апостолами, зі своїми учнями, зі своєю церквою повіки. Дух Святий не тільки перебуває з вірними Божими людьми, але Дух Святий допомагає іншим людям прийти до Христа. Дух Святий відроджує людину для життя вічного. І коли люди щиро моляться до Христа, Святий Дух наповнює серце таких людей, і вони відчувають спокій, бо в Біблії сказано, що в Дусі Святому є праведність, мир і радість. Кожна людина потребує миру у своєму серці. І Христос дає цей мир, але дає тим людям, які приходять до Нього, які відчиняють серце своє для Слова Божого. Сьогодні багато є людей, які не хочуть іти до Христа, тобто Слово Боже вони в сторону відкидають, іти десь на зібрання, щоб почути Боже Слово, теж не хочуть, але при цьому моляться і кажуть: Господи, допоможи нам. Уявіть собі картину. Пізно вечором десь хтось в лісі заблукав, замерз, і далі бачить, що десь хтось там вогонь палить. Підійшла людина за п'ятдесят метрів і проситься: зігрійте мене, а ті люди кажуть: підійди ближче і зігрієшся. А якщо та людина не підійде до вогнища, звичайно, вона може просити зігрійте мене, вона може ще щось просити, але вона не зігріється, тому що вона на відстані, на великій. Тому в духовному відношенні те ж саме. Коли люди на великій відстані від Бога, Бог не може їх зігріти, тому що вони самі закрили свої серця від Нього і не дозволяють, щоб Божий Дух і Боже Слово прийшли в життя людей і змінили людину зсередини. Коли Ісус Христос каже: «Прийдіть до мене всі», зверніть увагу, Він не кличе якусь особливу категорію людей. Він не каже: «Прийдіть до мене праведні», Він не каже: «Прийдіть до мене тільки євреї, тільки дорослі, або тільки здорові, чи тільки багаті люди». Ісус каже: «Прийдіть до мене всі, струджені, тобто втомлені, обтяжені». Це люди, які мають багато різних проблем, і душа їхня обтяжена різними переживаннями, можливо, гріхами, залежностями. Можливо, людина має звички, якісь гріхи, проблеми, пустота, депресія, інші якісь негативні речі, які роблять життя людини гірким. Ісус таких людей кличе, і Він каже: «Прийдіть до мене, я вас заспокою». Бог забере цю гіркоту з життя. І там, де не можуть нам допомогти ні лікарі, ні гроші, ні гріхи, там, де ми самі собі не можемо допомогти, там, де безсилі наші друзі, Ісус може допомогти нам з вами, якщо ми прийдемо до Нього. Ісус заспокоїть нас. Тобто, якби такий разовий прояв Божої сили, Божої благодаті, прийде в серце спокій. Але для того, щоб життя було в повному спокої і в постійному спокої, людині дещо потрібно зробити. Ісус каже: візьміть на себе ярмо моє. Боже ярмо – це воля Божа для нас. І хоча слово ярмо, знаєте, має якийсь такий, скажімо, може, негативний відтінок, ярмо, рабство, неволя. Але коли людина буде виконувати волю Божу, вона знайде спокій, вона буде благословенна. Для прикладу, бути батьком справжнім чи матір'ю – це ярмо, тобто обов'язок перед своїми дітьми. З одного боку це важко, але з іншого боку, Якщо ми вклали добро, любов, Слово Боже в своїх дітей, пройде час, коли діти виростуть і вони будуть віддячувати нам, ми пожнемо те, що сіяли. Якщо людина відкинула свої батьківські обов'язки, які записані в Слові Божому, забула про своїх дітей, і вони виросли без батьків, пройде час, і ті люди стануть старими, і вони захочуть уваги, допомоги від своїх дітей. Але вони її не дочекаються, тому що прийдеться їм пожинати те, що вони сіяли. Тому коли Ісус каже, що моє ярмо візьміть на себе, ви візьміть Божі заповіді, ви робіть те, що Господь хоче від вас. З одного боку це відповідальність, але з іншого боку приходить благословіння. Коли людина влаштовується десь на якусь роботу, де є, можна добре заробити, з одного боку людина має на собі відповідальність, вона мусить бути вчасно на роботі, добре виконувати свої обов'язки, робити свою справу. З одного боку це важко, але з іншого боку людина дисциплінована, її поважають в суспільстві і врешті-решт вона отримує зарплату за свою роботу. Тому таке ярмо, якщо гарна робота, де можна заробити, таке ярмо добре. І воля Божа є, до речі, щоб ми всі працювали своїми руками. Якщо ми підкоряємо своє життя Слову Божому, Господь буде з нами. Ісус каже, ви знайдете спокій своїм душам. Дух Святий буде перебувати в серці тієї людини, і людина буде щасливою. А найголовніший момент, найважливіше у тому, коли ми приходимо до Христа, ми отримуємо прощення гріхів, ми отримуємо від Христа спасіння. Земне життя пройде, а попереду вічність. І якщо людина не прийшла до Ісуса Христа, не мала потреби в ньому, або не захотіла прийти до Бога з вірою в покаянні, і вона помре зі своїми гріхами, що чекає її попереду? Ставши перед Богом, людина буде відповідати за свої вчинки. Людина буде засуджена за гріхи і відправлена у вогняне озеро. Чи є щось страшніше, що може зустріти людина у своєму житті? Ні, немає. Загинути – це найжахливіше явище, яке може бачити людина у своєму житті. Але коли люди приходять до Ісуса Христа, вони отримують прощення і, живучи з Богом, люди прямують у Царство Небесне. Ісус не хоче, щоб хтось загинув, тому Він кличе людей до себе, говорячи: «Прийдіть до мене всі, я вас заспокою, я зцілю вашу душу, я звільню вас, я дам зміст в ваше життя, в ваше серце. Прийде зцілення від мене, прийде Божа благодать, і найголовніше, ви будете спасенними». До зустрічі у наступній програмі.